Є новина, друзі. Завершення війни буде. Знак запитання, дослухайте до кінця. Венс, віце-президент, дав інтерв'ю Fox News. Він дав його після саміту з радниками по безпеці в Європі і з нашими радниками Єрмаком та Умєровим. І він заявив, що якби США перестали фінансувати війну в Україні, тепер США продають просто зброю Європі, ну він цього не говорить, це я від себе додаю. І якби США будуть працювати над компромісом, і цей компроміс після проведення всіх перемовин може не сподобатись ні Україні, ні росіянам. І це хороша новина. Чому? Тому що Венс зазначив, що е, треба, і США стоять на позиції, що треба завершувати війну, припиняти вогонь по лінії фронту. І я про це говорю постійно, тому що єдиний варіант справедливо завершити війну зараз в нинішній ситуації – це зупинити вогонь по лінії фронту, а далі вести перемовини. І про це прямо сказав Венс. Також е, сенатор Ліндсі Грем, республіканець, який якраз пропонував ці санкції про п'ятсот відсотків, які не були прийняті, він сказав про те, що ну, має бути компроміс, можливий обмін територіями, але саме основне – треба забезпечити найсильнішу армію в Європі, тобто українську армію, зброєю. І це буде гарантією від Третьої світової війни. А це говорить, що США і Трамп дуже, ну, як сказати, серйозно ставляться до наших Збройних сил України, і буде серйозна підтримка і постачання після завершення війни, ну, я так думаю, по лінії фронту. Що важливо, що сказав Венс, що можливі санкції проти Китаю вторинні, поки що рішення не прийнято, але вони можливі за закупівлю нафти і енергоресурсів в росіян. Тобто росіянам, знаєте, дають цукерку, а з іншої сторони кажуть, ми можемо ввести санкції проти Китаю якраз перед самітом Трампа і Путіна. І це говорить про що? Що завершення війни, скоріш за все, відбудеться, відбудеться. І всі гравці, як і США, Європа, Україна і Путін, вирішили завершувати війну. Просто зараз іде утряска позицій. І добре, що Зеленський разом з Європою виступили одним фронтом і показали, що ми не підемо ні на які оці, ну, дебільні вимоги росіян, тому що вони дебільні і створені для того, щоб продовжувати війну. В принципі, непогані новини. Я думаю, що новин за наступний тиждень буде дуже багато. Єрмак сказав, що наступний тиждень дипломатичний, дуже важливий, може стати вирішальним. Ну, в нас таких тижнів було вже багато. І я думаю, ви в коментарях зараз про це напишете. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.